Всім привіт, друзі! Що таке плечі та як ними користуватися? Що таке маржа, да, як цією маржою правильно користуватися? Мене звати Артем Дишель, я в трейдингу з 2017 року на криптотрейдингу. Да, мій стиль — це скальпінг і місячний оборот більше 1 мільйона доларів. Погнали до самого уроку. Приклад перший на пальцях. Якщо у вас є 10 доларів, то коли ви берете 10 плече, то у вас виходить 100 доларів. Другий приклад, якщо у вас є 10 доларів, ви берете 20 плече, то у вас виходить 200 доларів. Якщо у вас є 10 доларів, ви берете друге плече, то у вас виходить 20 доларів. І так от беруться плечі на біржі. На біржі ми виставляємо це плече, зараз покажу як. Заходимо на біржу FTX і зверху у нас є ф'ючерси. Нажимаємо на цей ф'ючерс. Тут ми бачимо контракти. Давайте виберемо якийсь подешевший контракт, наприклад, по Cardano. У нас є на аккаунті 10 доларів і у нас перше плече. Давайте купимо на 10 доларів, тобто ми максимально виставляємо. Ми можемо купити на 9 доларів 46, там мінус комісія, да? Купити максимальне плече. І дивіться, ордер у нас зроблено, ми купили 21 аду на перше плече, тобто ми купили на 10 доларів. І зараз нам більше біржа не дає можливості купити. Якщо ми з вами зараз поставимо друге плече, то біржа нам дає можливість іще купити на 10 доларів, тому що в нас було 10 доларів, біржа нам дає ще одне плече на 10 доларів більше. Ми можемо з вами купити на 10 доларів. І купляємо ще раз на 10 доларів. І того ми з вами стоїмо на друге плече, тобто ми купили з вами максимально, да, і купили з вами аж на 20 доларів з тим, що в нас тільки 10 доларів є. Але якщо ми з вами зараз поставимо 10 плече, да, то ми зараз з вами можемо купити ще на 80 доларів. Тобто на 20 доларів ми вже купили. Коли ми ставимо 10 плече, ми можемо купити ще 8 разів більше. І нам пропонує купити на 78 доларів 63 центи, тобто там з вичтом самої комісії. Отак от просте розуміння на самій біржі. Якщо ви використовуєте більші плечі, то ви можете і більше заробити, і втратити, тому що якщо ви відкрили позицію не в свою сторону, да, як зараз ми з вами відкрили на цьому прикладі, ми відкрили лонг, але монетка у нас падає. Так само ми можемо з цими плечами з вами поступати, коли ми шортимо монетку. Як коригувати розмір позиції, як з цим співпрацювати, ви більше дізнаєтеся на моєму ютубі, да, ссылочка є в описанні, переходьте, дивіться, там дуже багато безкоштовних роликів, також прямі ефіри, які я проводжу, да, кожну неділю. Так що клацайте, підписуйтесь, ставте колокольчики і будемо зустрічатися. Продовжимо далі урок. Тепер приклад в терміналі торговому, як це робиться. Торговий термінал Tiger Trade, і тут, дивіться, робочі об'єми можна виставити ось зверху. Якщо ми з вами поставимо тут перший об'єм 100 доларів, другий об'єм поставимо там 200 доларів, третій об'єм поставимо 500 доларів, да, так, ну і так до безкінченності.
Вибираємо тепер з вами перший об'єм 100 доларів. І у нас з вами вже відкрита угода. Якщо ми поставимо 100 доларів, у нас заявка стоїть.
Order placed.
Давайте подивимося, що відбувається на біржі. На біржі цієї заявки немає, тому що на 10 доларів на перше плече ми з вами не можемо відкрити таку угоду. Якщо ми поставимо ближче, нам просто цю заявку воно не...
Order placed.
Зараз побачите, до заявки підійде. Бачите, саму заявку воно пише, що error, немає маржі у нас. Тобто воно таку заявку нам не зробить.
Order canceled.
Тепер ми можемо поставити заявку поменше, наприклад, 20 доларів. Якщо ми з вами зайдемо на біржу, подивимося, у нас стоїть перше плече. На 20 доларів ми не зможемо купити. Якщо ми зараз поставимо з вами лімітку на 20 доларів, ціна зараз попробує її з'їсти.
Order placed. Order rejected.
Бачите, ціна не змогла реалізувати цю лімітку. Тепер ми поставимо плече п'яте. Зараз йде оновлення самого плеча. І зараз ми попробуємо поставити лімітку на 20 доларів.
Order placed. Order play. Order filled.
Оп, і сама заявка у нас ось реалізувалася. Бачите, ось 43 написано. І ми з вами купили ще на 20 доларів. Давайте подивимося на біржі, бачите? Тепер у нас тут 63 кардана. І наша ціна спустилася трошки нижче. Ось так от можна користуватися плечами на біржі і в самому терміналі. Як користуватися цими плечами, як заробляти на криптобіржах. Є повністю відео, да? Дивіться ось це відео і зустрінемося в наступних відео, друзі. Па-па.